Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння. І все буде добре. Сьогодні такий день був ем, трішки ем, там справи і так далі. І зараз уже на пів шосту вечора повернулася додому. Трішки втомлена, але хочу з вами поспілкуватися, тому що я не знаю, чому так буває, чому воно так трапляється. Водички бажаєте? <laughs> Хочу поставити телефон <laughs> і з вами поговорити. Я не знаю, чому і як так трапляється. Бувають такі питання, які, наприклад, в тікітоках є якесь відео, і там запитують, скільки коштує там ваш лук, скільки коштує ще якась там, скільки вам треба грошей, там, щоб десь там жити, проживати і добра наживати. І якось вони так повз проходять. А оце чомусь завирусилося питання, якщо ви їдете на машині за кермом, поруч з вами попереду, хто має сидіти? Чоловік, ой, якщо чоловік за кермом, дружина або ваша мама. Ну, якщо ви всі разом їдете. І там чоловіки відповідають, ну а як же мама, хтось ще якось. Ну, я це не дивилася. Але я не розумію, чому в суспільстві це зараз обговорюється. І от щойно там, де я була, теж про це розповідали. А коли ти не в темі, ти відповідаєш, ти не чула інші відповіді до, ем, і якісь аргументи, чому саме так, взагалі, що люди кажуть. Ти не в темі, і в тебе йде та думка, яку ти сам думаєш. Розумієте? І мене запитують, Тетянко, а ти як би відповіла? Я кажу, ну як попереду, чи дружина, чи мама. Ну, а потім чомусь згадала, що, ну не згадала, а так чомусь така думка прийшла, кажу, кого дуже укачує, той попереду і має сидіти. І всі, о, оце б якби у ті у тебе запитали, каже, такої відповіді ще ніхто не давав. Я кажу, і чомусь пригадала, ну так, ми коли бувало таке, що їхали, Хто попереду? Ми якось акцент не робили. Ми там збиралися, пам'ятаю, їхати колись, і Владіка мама каже, ми пішли в машину. Кажу, добре, ми зараз, ну, за двором машина стояла, а ми з Владіком щось там ще збиралися. Ми прийшли, вона з Катєю сіла позаду. Ми, ми це якось не думали. Бувало такий момент, що, наприклад, їдемо, ну це коли ми з батьками жили, і <clears throat> якщо Владіка брат сів попереду, він не сидить. Хоча потім у мене з Владіком була, ну, не розмова, голос його побажання, як то кажуть, він мені сказав. Це не була якась розмова з, там. Він каже, наступного разу, якщо він сказав, я вже не пам'ятаю, ну, тобто, щоб ти попереду сідала зі мною. Я кажу, ну, я бачу, Руслан сидить, ну, сидить, то й сидить, кажу, що там три хвилини їхати, яка різниця? І потім, якби я відповіла на таке питання, якби в мене на вулиці запитали, як би я відповіла? Як моя мама колись сказала. Мабуть, так. Я не пам'ятаю, яка у нас була ситуація. Ну, звичайна життєва така ситуація. І я щось сказала, що чи у батьків залишитися, чи з Владіком поїхати, чи він кудись. Не пригадаю, вигадувати не буду. І моя мама каже, тобто як? Куди голка, туди і нитка. Ви зараз з чоловіком разом? А для нас, каже, ти як відрізана гарбушка хліба. Наче було ціле, але вже ж не приставиш. Коли, куди іголка, туди і нитка. У кожній родині щось своє.
Мені, знаєте, що здається зараз? Там один, мені казали, чоловік відповів, що м, дружина, що, що дружина, сьогодні одна, завтра інша, а мама вона назавжди і вона рідна. Ну, щось така відповідь була. Це я переказую, я не чула, як там чоловік відповідав в тому відео. Мені здається, якщо чоловік з любов'ю та повагою ставиться до своєї дружини, він вважає її своєю половинкою, тоді ніяких питань не має бути. І щойно я пригадала момент, обставини знов. Це ж так все, дівчат, я ж не придумую, не обдумую, якщо сказати, от як вона, жива думка йде, так я і кажу. Деякі моменти не пам'ятаю, а вислови вони запам'яталися. Знаєте, які? Ми як... Ну, Катя була вже перший рік, як вона поїхала працювати та жити в Київ. Це був дві тисячі тринадцятий рік. І щось я це обговорювала, коли перший раз до Каті в Київ приїхала. А як воно було, я вже не пам'ятаю, що я кажу, та ми ж як одне ядро, разом крутимося і куди полетіли, тоді, туди разом і полетіли. Щось от таке. От родина, вона як одне ядро. Куди всі тут. Хоча, знаєте, не принципово, хто попереду сів в машині, хто позаду сів в машині. Мені здається, якщо, наприклад, батьки поважають вибір своєї дитини, сина або доньки, вони завжди будуть намагатися зробити так, щоб діти були разом в будь-яких ситуаціях. Поруч сиділи, поруч кудись поїхали, поруч не тільки спати лягати, розумієте? Це таке складне питання і з іншої сторони, з іншого боку, Не це головне. Не це головне. Е, дивилася сторіс, Катюня виставляла, вона, ну, працює зараз з акторами, і багато таких речей закулісних є. І сторіс вона виставляла, і де Сергій Кісіль, актор, ви його знаєте, бачили, принаймні бачили. Я інколи знаю актора дуже добре в обличчя, а ім'я та прізвище його, наприклад, можу не знати. У них було позавчора, неважливо, нещодавно. Їх запрошували на Укрзалізницю, там була презентація нового потягу Інтерсіті. Але заздалегідь це не афішували, ну, задля безпеки, розумієте, тому що ми в такий час живемо. Але потім вже ем, в сторіс актори почали це показувати, тобто такому їх запросили, це все зробили, потім розійшлися, і актори в сторіс почали виставляти, що з'явився новий поїзд, такі-то вагони. Ну, класно, там я дивилась. І коли вони йшли лише на цю презентацію, він там зустрів Олену Олер. Це теж наша відома акторка, ви її знаєте по фільмах, серіалах. Можливо, ім'я та прізвище не знаєте. І він іде і каже: Оленка, я тебе надовго не... Я просто не можу показувати це відео, тому що це не є моє авторське відео. Це є авторське відео, і YouTube може, знаєте, як авторські права до себе. А розповісти я можу. Він каже: Оленка, йди сюди, я тебе надовго не затримую. А вони вже поспішають на той захід, на Укрзалізницю. І каже: слухай, якщо б у тебе була можливі-, можливість звернутися до усього світу, але сказати лише одне речення, що б ти сказала? До речі, мені цікаво, що б ви сказали, якби у вас була можливість звернутися до всього світу, і ви знаєте, що світ вас почує, що б ви сказали? Напишіть, будь ласка, в коментарях, от що б ви сказали.
І вона сказала, каже, тут навіть просте буде речення, не складне, пізніше я вам напишу, а ви поки пишіть свої думки. І я так замислилася, це такі дуже глибокі слова, які мають такий великий зміст. Люди, залишайтеся людьми. Більше й додати немає чого. І, до речі, мені було приємно, все на противагу, як встає. Так, іде відео одним, нічого не монтую, дівчата, дивлюсь, вже дванадцять хвилин я тут щось вам говорю. І от минуле відео, там, ви знаєте, бігати з камерою і так далі. <clears throat> Я впевнена, що люди, які знецінюють, ну, робота, не робота інших людей, це, по-перше, це неважливо, яких людей, якого там фаху, лі. Тобто вони можуть прийти в лікарню і казати лікарям, що вони не так лікують. Вони можуть, можуть прийти до школи, в навчальний заклад і сказати, ви не так вчите діточок, зараз я вас навчу. Тобто, куди б людина не прийшла, і стрижка буде не така, і манікюр неякісний, і тобто є різні люди, і я не хочу повторюватися і казати вам про те, що я кожного відео майже раніше казала, різні люди є. Порада від моєї бабусі, пам'ятаєте, різні люди є. Яке тобі діло до тих людей? Живи своє життя. Тому, коли я читаю типу такі коментарі, ні, є конструктивна критика, і це те, що ми всі живі люди, ми робимо помилки, ми щось знаємо, щось не знаємо. Інколи буває тут одне, про що я ніколи не буду казати. Ну, нехай буде так. А людині здається, що це по-іншому. Ну, нехай то воно буде так. У кожному, кожному своє, як то кажуть. І тому я й казала, що порада від бабусі, та що тобі ті люди, живи своє життя, не звертай увагу, кожному своє. І Катюня, мені слова оці дуже подобались, сподобалися Оленки, і я зайшла, ну це в інстаграмі, я зайшла на неї, підписалася, тому що я її сторінку раніше не бачила. І подякувала за такі слова. І з Катюнею вони потім списуються, ну вони ж знайомі, працюють. І вон, я так здогадуюсь, що Катюня написала, що це моя мама, і Катя всім розказує, що в неї мама блогер.
Ну, всім не всім, але Оленки вона сказала. Олена попросила посилання на мій канал, Катя їй скинула, і потім з дозволу Каті і Олени я зараз скріншот цей сюди поставлю. Дуже приємно було читати цей коментар. Це сьогодні субота, я не знаю, відео може пізніше сьогодні вийде, може, не знаю. Подивимось, можливо, в неділю вийде. Це вже не важливо. Бо мені казали, Таня, коли, коли ти записуєш, щоб я казала дату. Сьогодні третє травня, вечір прийшла. Тому дуже було приємно. І, а з іншої сторони, можуть, знаєте, і написати, що граю я в відео. Все може бути, різні люди. Чесно кажучи, ми кожен щось граємо, і так воно і є. І я вам поясню, чому. Бува, не бувають такі моменти. Ми живемо вже четвертий рік в такому моменті, коли кожного дня у нас в душі дуже велика рана, яка болить. І це буває спільний біль, буває особистий, про який не кожен буде казати. Навіщо? Але ти виходиш в магазин, ти заходиш в супермаркет, купуєш продукти, ти бачиш людей, які посміхаються, ти йдеш в парк, сквер, ти йдеш по місту, ти бачиш, скільки людей йде і посміхається. І ти думаєш, як люди можуть посміхатися, коли ось тут так? А потім, коли я вмикаю камеру, я теж посміхаюся. Тому так і є. Те, що зовні і внутрішні, це інколи дуже великі різниці. І це речення «люди, залишайтеся людьми», якось воно компонується, на мій погляд. Дивлюсь на вулицю і от відверто, я би пішла зараз. Але я вже прийшла і я втомилась. Скільки часу вже? сімнадцять сорок. сімнадцять сорок. Боже, я телефони сплутала. Це я на це кажу альо, альо, це в мене Samsung. А ото то я спілкуюся, а тут це я записую.
Там мікрофон не дуже такий мені подобається. Якщо що, не звертайте увагу, щось я сьогодні забібікалась, як моя кума каже. Щось я сьогодні забібікалась. А, я сьогодні забібікана. Угу. Це я сьогодні забібікана трішки. Але нічого. Тому і знімаєш, знаєте, квіти, те, що поруч, що надихає, що заспокоює, що відволікає. І, до речі, посміхатися в будь-яких ситуаціях мене навчила моя робота, коли я працювала в школі. Тому що був такий дуже важкий момент, і він був навіть не рік, більше, що не день погані новини, і ну, це неважливо. А коли ти працюєш з дітьми, особливо коли це початківці, маленькі діточки, що ти їм будеш розповідати? І коли от тут отак, от там посмішка, і ти заходиш, і ти щось, і діти це були теж ліки. Тому в мене зараз звичка завжди посміхатися. А чому пішла звичка? Тому що я не контролювала ці свої моменти, як мої емоції на обличчі. І колись йшла, а директор каже: Григорівна, а ну зайди до мене, що це таке? Царство йому небесне, вже нема цього чоловіка. Я заходжу, кажу, що, Олексій Іванович? Думала, вже хтось щось поскаржився, зараз, коротше, хотіла вже сказати, ну бийте, бийте, ну вбийте мене, ну така я, ну що я зроблю? Я інколи так розмовляла, кажу відверто. А, кажу, що, Олексій Іванович? Сідай, дорогенька. Я сіла. Думаю, з якого боку, що чекати, що вже казати, і так слухаю, і так дивлюсь йому в очі. Він каже, що з обличчям? Я кажу, ну, Олексій Іванович, ви ж знаєте, які в мене в родині ситуації. Ну, а діти до чого? Я кажу, так я ж нічого на дітей. Посміхайся, рідненька, посміхайся. З тобою поруч діти. І я тоді почала якось контролювати свої емоції, і після того мені кажуть, ой, та вона завжди така весела, та у неї завжди така посмішка, та там завжди зашибісь просто, не життя, а казка. А я вже не можу інакше. Тому я кажу, всі ми актори і граємо якусь роль. Мабуть, так воно і є.
І інколи, знаєте, така думка, це на листя дивлюся на дереві. Якби голова могла світитися, і ці думки якось так було видно, це була б зовсім інша історія. Тому у кожного є своє. І головне, як сказала Олена, люди, залишайтеся людьми. От сьогодні це речення є відповіддю на всі питання, що сказати всьому світу. Хоча Сергій йшов Кисіль, він просто записував для сторіс. У нього така думка була, таке питання, він поставив це питання. Перша, хто була, це була Олена. Бачите як? Добрі слова, вони роблять комусь затишок в душі, кому дають відповіді на їх питання. А хтось подивиться і скаже, о, вони сміються, коли ось так от. Ух, не можна. Правда, правда. Тому різні люди є, різна реакція. Під кожного ти не підлаштуєшся. Зручною я не хочу бути. Для мене, знаєте, що дуже важливо, я дуже ціную ті моменти тих людей, яким нічого зовсім не потрібно пояснювати. А коли я бачу по людині, що щось потрібно пояснити, то вже є відповідь на моє питання, це не моя людина. І пояснювати нічого вже не потрібно, не витрачай свій час. На сьогоднішній день у мене такі думки. Завтра, можливо, все зміниться. А на сьогодні, на сьогодні ось так, мої дорогенькі. Дуже ціную кожного, хто розуміє, про що я мовчу. І я це бачу по ваших коментарях. І це я ціную, про це я думаю, це у мене в пріоритеті. І такі люди, я не хочу вас втратити. Для мене це, це скарб. Це дуже важливо. Тому до зустрічі в новому відео. Не на тому телефоні. Якщо зі звуком щось буде не так, то пробачайте. Тому що сплутала, сплутала, сплутала. На цей телефон я записую завжди відео, бігаю з камерою.
Якщо ви хочете, ви можете мені купити е, монопад з стабілізатором, тоді я буду з камерою бігати. Тому не кажіть того, чого немає. Хоча це не в моїх принципах відповідати на такі коментарі. Все, мої дорогенькі, бережіть себе і до зустрічі в новому відео. До побачення!